У війні проти агресора, проти Росії в даному випадку, прирівнюються до родин Героїв України, тому що Героїв України не можуть присвоїти, звісно, що дуже масово всім, всім загиблим. Хоча це, можливо, і мало би якийсь сенс, бо люди віддали найцінніше життя, захищаючи інтереси рідної країни. Але прирівняти сім'ї загиблих до сім'ї Героїв України, я думаю, що це було би дуже позитивно, правильно, символічно. Але поки що немає політичної волі, як кажуть, на, на це. Не знаю, не впевнений, що цей перелік.